Свята завжди сприяють зближенню, згуртуванню дітей в одну велику родину. Для вихованців медико-соціального центру «Дорога життя» найулюбленішими святами є зимові, адже саме ця пора року приносить Новий рік та Різдво Христове. Крім того, малеча з нетерпінням чекає й Святого Миколая. Завдяки благодійникам та директору центру «Дорога життя» Олегу Кириленку діти з особливими потребами відчули справжній дух новорічно-різдвяних свят, а також отримали подарунки від святого чудотворця. Й наша творча група побувала на заході, а про всі подробиці святкування далі у сюжеті. Щороку кожна дитина творчо і ретельно готується до зустрічі із заступником і покровителем дітей, святим чудотворцем. Вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» та учні Ужгородського багатопрофільного ліцею «Лідер» двадцятої загальноосвітньої школи цьому не виняток, оскільки світлий образ Миколая вони зберегли в своїй пам'яті ще з раннього дитинства. Кожна християнська душа любить святого чудотворця, особливо діти, адже вони, звертаючись до Миколая, вірять, що він завжди подасть руку допомоги у нелегкі часи.
Бо Святий Миколай добрий і подарунки роздає.
Святий Миколай для всіх є взірцем працьовитості, скромності, чесності, доброти та милосердя. Ці діти добре знають, що в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай у супроводі ангелів ходить від хати й до хати і дарує дітям, а також дорослим, подарунки, цукерки, шоколад, яблука, горіхи, одяг, взуття, книжки, а маленьким – іграшки. В очах українців Миколай – це батько сиріт, вдів, дітей з вадами здоров'я, хворих і бідних.
Ці дітки із вадами, то вони найбільше чекають Святого Миколая, тому що на них звертається увага, До них, до них ізливається любов людей сердечних, для тих людей, які хочуть зробити добрі діла, добрі справи, щоб наслідувати життя вічне Царство Божого.
Свято Святого Миколая – це велике родинне свято добра і благодаті. В цей день роблять подарунки, роблять добрі справи, і це у нас, слов'ян, в крові. І діти люблять це свято, і залюбки самі приймають участь в цьому святі, і самі дарують радість і добро іншим.
Разом з вихователем-реабілітологом ліцею «Лідер» Яною Чуван діти заздалегідь готувалися до приходу Миколая, вчили вірші, молитви та пісні, виготовили власноруч ялинкові прикраси та підготували малюнки на новорічну тематику. Допомогли малечі батьки та педагоги медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя».
Кожен намагався вивчити хто віршик, хто пісеньку, з ними працювали педагоги, щоб це все виглядало гарно. Була дуже, до речі, цікава сценка. Так що, як всі діти, як всі діти готуються, вчать і хочуть здивувати Миколая своїми талантами.
Привітали особливих дітей й представники духовенства, соціальних служб, місцевої влади та громадських організацій, які, втілюючи в життя чимало важливих програм, намагаються покращити життя дітей з особливими потребами.
У нас вже декілька років функціонує програма соціальних гарантій фінансування громадської організації «Дорога життя». На дві тисячі тринадцятий рік уже сесією затверджено їм п'ятсот тисяч гривень для того, щоб профінансувати видатки, ну, на їхні потреби. В першу чергу на оплату праці і на оплату електроенергії і інших потреб, які вони використовують у своїй діяльності.
Відзначення Дня Святого Миколая залишив особливим дітям незабутні враження, сповнені тепла, радості, віри, надії та любові до життя. По закінченні святкування кожен зарядився позитивним настроєм, якого, сподіваємось, вистачить на увесь рік.
Мой халат на носки, Пойма, что поет носки. Ты же красота, что не говори.
То з другої сторони. То ще, то ще три.
Зимові свята для вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» є особливими, оскільки до них вони готуються заздалегідь. Наша знімальна група побувала на новорічному ранку, у якому взяли участь вихованці центру. У стінах цього закладу діти почуваються комфортно й ніколи не залишаються ізольованими. Вони разом з батьками та педагогами ретельно підготувалися до святкування Нового року, вчили вірші та пісні, а також пошили новорічні костюми.
Я прийшов на, сюди на свято з, з лисицею Алісою та котом Василієм. Я, мені дуже подобається цей новорічний карнавал. Я прийшов сюди на свято з крокодилом Геною.
Наша знімальна група завітала і до колишніх вихованців медико-соціального центру «Дорога життя», які підготували виставки власних робіт і новорічну програму у будинку греко-католицької парафії. Отож, з ініціативи медико-соціального центру «Дорога життя» у приміщенні цього парафіяльного будинку діють майстерні для трудової реабілітації молоді з обмеженими можливостями. Щодня, крім вихідних, хлопці та дівчата вчаться виготовляти сувеніри з глини, воску, тканини, а також вишивають та куховарять під керівництвом досвідчених фахівців. Роботи їх представлені на благодійних виставках і в парафіяльному будинку.
Я гарно вишиваю, дуже красиво. <laughs> Ну, і я е, це займаюся музикою, я люблю співати, танцювати. І, звісно, люблю співати на англійській мові.
Я люблю вишивати гарно, малювати, ліпити.
До виховання молоді з обмеженими можливостями ось уже шість років долучається християнська спільнота духовного напряму «Віра і світло». Тож колишні вихованці «Дороги життя» стають більш відкритими до спілкування й дружать з вірниками парафії.
Церква займається і духовним напрямком, який називається «Віра і світло». Це міжнародний рух, який є створений у світі, який вже існує більше тридцяти років. І це несе собою в більшості такий напрямок, як дружба між молоддю, Котра є здоровою молоддю, молодь, котра приходить до церкви, і так само ці люди, молодь, особи з особливими потребами, котрі разом дружимо. Тобто маємо спільні і табори, маємо спільний час, коли проводимо і там різні програми, ну, звісно, на духовну таку тематику пізнання Святого Письма. Ну і маємо так само певні паломництва на різні святі місця, які відбуваються.
Представники медико-соціального центру «Дорога життя» постійно навідуються до колишніх вихованців цього парафіяльного будинку. Саме вони працюють над удосконаленням трудової реабілітації молоді.
Що стосується медико-соціальної реабілітації нашої, то воно поповнилося апаратом, який називається локомат. Це досить дорога і досить необхідна річ для реабілітації людей з церебральним паралічем. Центр поповнився в цьому році новим автобусом, сучасним, спеціально пристосованим для перевезення людей з особливими потребами. Що стосується трудової реабілітації, то в нас є певні види занять, які ми розпочали в цьому році. Ми почали розписувати скло.
До новорічно-різдвяних свят молодь власноруч підготувала подарункові свічки, а різнокольорові вироби з воску стали доречними на різдвяному столі.
Велике спасибо всім тим людям, що доглядають дітей у цьому закладі. Безмежно і щиро дякую і преклоняю голову під цими вихователями.
У парафіяльному будинку дівчата та хлопці з вадами здоров'я виступили з веселим концертом для батьків та відвідувачів. Це стало гарною нагодою для кожного продемонструвати свої здібності та таланти. Багато шанобливих слів доводиться чути цими днями про Святого Миколая, тож кожному з нас слід наслідувати чудотворця. Пам'ятаймо, що бідні, самотні, старі та сироти, діти з вадами здоров'я, скривджені долею люди завжди серед нас. Тож не залишаймося байдужими і даруймо наше тепло тим, хто його потребує. А новорічно-різдвяні свята нехай принесуть у кожну домівку любов та затишок. Я з вами прощаюся до наступних зустрічей.